Вітаю, панове! Десь півроку тому мене звинувачували в блогах, в коментарях в тому, що я ну, надто палко закликаю людей до вільного шляху, до шляху підприємництва. А, немов би я е, засмучую їх тим, що ви, вони працюють на когось. А сьогодні в мережі з'явилася м, публікація, де розташовано перелік причин, е, через котрі е, ну, краще працювати за наймом. Е, якщо серйозно, то е, мені просто здається, е, не є поганим, не є добрим ні перший, ані другий шлях. Е, чотирнадцять з половиною градусів, е, то не добре, то не погано. Ну, дощ теж, як скажеш. Мабуть, ми завжди мусимо обирати те, що ліпше для нас. Е, я не буду описувати можливості, бо за цим описом стовідсотково буде просвічувати е, моя схильність е, до вільного шляху. Але е, ніхто тут е, за вас рішення приймати не має. Тобто, то вибір кожного. Що тобі зручніше? Зручніше мати волю чи мати спокій? Е, все, перелік закінчено, але коли трапляються вам е, в мережі, в інтернеті е, такі аналізи, то не поспішайте з висновками. Кожен мусить мати власну голову.